По цій стороні нічого не було. Тут також ремонт був по Америці по цій стороні, по VIN-коду. VIN-код відкритий, подивитись, ось по цій стороні отут було, воно як збито. І крило. Тут порядочок. Задній ряд також. Камера. Балон.
Та заспокоює травлення. Свяскон дозволений при вагітності та годуванні груддю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Все. Помилочок немає.
Надихнись і отримай незабутні весняні емоції від топових
Тут у нас Bluetooth. Все працює.
Великий весняний концерт.
Кондьорчик дує холодненьким, все як надо.
Всюди, де є інтернет, без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Встанови додаток Радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона.
Ну, то так.
На Kiss FM. Деталі на сайті KissFM.ua. Партнер Пінап представляє: українські підприємці — гравці на максималках. Вони ведуть бізнес у надскладних умовах, Везуть товар під обстрілами, готують їсти, одягають, лікують, доставляють і взагалі роблять фантастичні речі.
Так, задній ряд. Такі сидіннячко.
Про відчайдухів в гарному сенсі слухайте в проєкті «Незламний бізнес». Підтримуємо українське. Щотижня на Kiss FM.
Водійське, ну добре, зараз вилізу, зніму.
Проект «Життя на повну» на Kiss FM представляє партнер Бурбон Jim Beam.
ГБО.
Jim Beam для всіх, для тебе.
Ну, все так.
Просто уяви вечірку, на яку ти нікого не запросив.
Ага, і сидіння ж переднє.
Навіть уявляти сумно. Наповнюй життя спільними спогадами. Немає нічого кращого за відчуття
Ну, це трошечки он брудне.
один одного.
Не рване нічого.
Життя наповнює Бурбон Джим. Джим для всіх, для тебе. Спонсор програми «Пригоди кличуть» на Kiss FM 777. Ти чуєш?